Услід за жіночою стартував чемпіонат України з гандболу в чоловічій суперлізі. В Ужгороді запорізький «Мотор» двічі переграв «Донбас» Донецьк 29-20 і 40-27. А ось господарі майданчика «Карпати» зазнали невдачі у поєдинках із Хмельницьким 28-38 і 33-37.
Перші матчі завжди важкі, тому що входити в сезон після літа дуже важко, це не так, як після зими. Раді, що перемогли, старались, хлопці молодці. Сьогодні по ходу гри програвали, переламали хід гри і виграли в кінцевому результаті.
У мене з прошлорічного складу лишилося два чоловіка. Тобто всі хлопці, які прийшли, гравці прийшли 2 тижні тому, 2-3 тижні тому. Тому що на сьогодні така ситуація, що дуже важко із спортсменами. Ну, команда дала бій, ну, але команда ще не організована. З командою треба працювати, працювати і працювати. Так, я задоволений грою, тому що Хмельницький в такому складі грає вже з п'ятий рік. А у нас така склалася ситуація, що ми, ну, так воно вийшло.
Наразі лідером чемпіонату є гандбольний клуб «Одеса», а «Карпати» посідають п'яте місце з восьми колективів. Чемпіонат поновиться матчами другого туру на початку жовтня.